Глінтвейн – ідеальний зимовий напій, втілення святкової атмосфери і домашнього тепла, саме тому він п'ється тільки гарячим, в перекладі з німецького Глендервейн і гаряче вино. Цей напій настільки древній, що сьогодні ми зустрічаємо його найрізноманітніші варіації по всьому світу. В Болгарії це греяно вино, в Македонії і Чехії – сварене вино, в Молдавії – ізвар, в Швейцарії, Австрії та Німеччині – глінтвейн. Українці ж варять глінтвейн, який за своїм рецептом найбільше схожий на німецький варіант пряного гарячого вина. Неважко помітити, що головним інгредієнтом глінтвейну є вино, і саме з того, як правильно його вибрати для цього напою, ми і почнемо наш список корисних порад. Вибираємо правильне вино. Багато фахівців з глінтвейну вважають, що для ідеального напою підійде будь-яке хороше червоне сухе вино, але не слід вибирати надто насичені, танінні або витримані в дубових бочках вина, вони додадуть вашому напою різкий, гіркий присмак. Вибирайте молоді, домашні або столові легкі вина. Перевагу для приготування ідеального глінтвейну слід віддати червоному вину сорту каберне або мерло. Біле може давати кислинку при нагріванні і взагалі воно більш капризно. Якщо ви категорично не терпите сухі вина, вибирайте напівсухі, але будьте уважні і не пересолодити свій напій. Готуємо прянощі. Перша порада – не подрібнювати в порошок спеції, які ви будете додавати в вино. Це дуже поширена помилка, і веде вона до того, що ви просто не зможете як слід відфільтрувати готовий напій, і він вийде каламутним, а коли будете його пити, вам раз у раз будуть заважати різні шматочки прянощів. Друга порада – нагрівайте фрукти і спеції окремо від вина. Так ви зможете домогтися кращого смакового балансу в готовому глінтвейні. У невеликій кількості води доведіть до кипіння суміш з потрібних вам добавок. Після цього дайте відвару настоятися п'ять-десять хвилин і вже потім вливайте в вино. Варимо вино. Тут головне не перегріти. Вариться вино для глінтвейну в емальованому вогнетривкій каструлі з тонкими стінками. Якщо довести вино до кипіння, воно розгубить свої смакові якості. Грійте вино на повільному вогні, поки на його поверхні не з'явиться димок, після чого вже потрібно буде додавати сюди ваш настій з фруктів і спецій. Погріти ще трохи і після цього профільтрувати. Фільтруємо напій. Не забудьте про те, що абсолютно необхідно процідити ваш глінтвейн, причин цьому дві. Перша – естетична. Так він придбає більш прозорий колір і буде чудово виглядати в прозорих келихах. Друга чисто практична, якщо в напої залишаться якісь фрукти або великі шматочки прянощів, вони будуть до останнього віддавати гарячому вину свої смакові властивості і, як наслідок, можуть зробити напій занадто гірким. Красива подача. Перш ніж розливати глінтвейн, дайте йому п'ятнадцять хвилин спокою.
Залиште його настоюватися під кришкою, щоб смак став більш багатим і насиченим. За всіма правилами глінтвейн слід подавати у високих склянках з товстого скла, так ви, по-перше, зможете милуватися насиченим кольором напою, а по-друге, тільки в таких склянках він буде довго зберігати тепло. Чудово підійдуть для гарячого вина і прості високі чашки з ручкою, прикрасьте напій часточкою апельсина, гілочкою кориці і вашим хорошим настроєм. З чим пити глінтвейн? Глінтвейн хороший сам по собі і за традицією його зазвичай п'ють без будь-якої їжі. Але якщо напій вийшов недостатньо солодким, а ви хочете перетворити його в повноцінний десерт, подайте до нього несолодкі фрукти, домашнє печиво або яблучний пиріг. Завдяки унікальним зігріваючим властивостям гарячого вина, його рекомендують пити прямо на свіжому повітрі, а значить і закуска повинна бути відповідна, м'ясні страви на грилі або гусячий фарш. Вибираємо улюблений рецепт, існує безліч чудових рецептів глінтвейну. Вам залишається тільки поекспериментувати і вибрати найбільш підходящий. Спробуйте почати з простого класичного глінтвейну, а коли захочеться більш незвичайних поєднань, зваріть журавлинний, апельсиновий або навіть медовий глінтвейн, якщо ви хочете здивувати своїх гостей. Приготуйте цей приголомшливий глінтвейн з білого вина з цитрусовим лікером. Цікавим варіантом може бути і глінтвейн на основі червоного портвейну. Він готується швидко і просто, а його розкішний смак нікого не залишить байдужим.